Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Велике-маленьке".
Дерево яке? Дерево велике. А квіточка яка? Квіточка маленька. Сонечко яке? Сонечко велике. Хмарка яка? Молодці, хмарка маленька. Курка яка? Правильно, курка велика. А курчатко яке? Вірно, курчатко маленьке. Хлопчик який? Хлопчик маленький. А дідусь який? Дідусь великий. М'ячик який? М'ячик великий. А пірамідка яка? Правильно, пірамідка маленька. Горобчик який? Горобчик маленький. А ворона яка? Молодці, ворона велика. Яблуко яке? Яблуко маленьке. А кавун який? Правильно, кавун великий. Шишка яка? Шишка велика. А горішок який? Вірно, горішок маленький. Молодці. Машина яка? Машина маленька. А будинок який? Вірно, будинок великий. Ведмедик який? Великий. А м'ячик який? Маленький. Правильно, молодці, вгадуєте все. Зайчик який? Зайчик маленький. А ведмідь який? Вірно, ведмідь великий. Мої розумнички, ви активно попрацювали. Молодці!